Продовжується формування восьми бойових високооснащених бригад: «Сталевий кордон», «Чорна калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій», «Азов». Детальну консультацію щодо бригад можна отримати в ЦНАПі Олександрії щодня з восьмої до дев'ятнадцятої, без вихідних. Представники силових структур, що консультують, ведуть виключно роз'яснювальну роботу і не проводять мобілізацію. Тут же у ЦНАПі можна заповнити анкету добровольця. Також вона доступна на сайті. Станом на сьоме квітня в Олександрії від коронавірусної хвороби лікується п'ятдесят чотири хворих. В інфекційному відділенні перебуває чотирнадцять пацієнтів. На апаратах Ш В Л немає нікого. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться сорок жителів громади. На пневмонію наразі хворіє шістдесят вісім людей. У стаціонарах міських лікарень перебуває тринадцять дітей та двадцять шість дорослих. Штучної вентиляції легенів ніхто не потребує. Удома лікування проходять двадцять дев'ять пацієнтів, у тому числі одна дитина, йдеться на сторінці міськради. У просторі «Вільна» шостого квітня відбувся захід з психоемоційного розвантаження для батьків-вихователів та прийомних батьків. На запрошення міського центру соціальних служб у заході взяли участь батьки восьми сімей. Учасники заходу мали змогу краще познайомитися між собою, активізували внутрішній психоемоційний стан, запобігли емоційному вигоранню та стресам, знайшли шляхи вирішення важливих питань виховання та інше. Батькам запропонували майстер-клас. Вони створили своїми руками серце, що символізує материнську любов і турботу. В Олександрії до одного з місць компактного проживання вимушених переселенців прибув гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Восток СОС» за фінансової підтримки японської неурядової організації «Вітри миру Японії». Заклад отримав дві пральні машинки, два сушильних автомати і три бойлера-нагрівача води для більш комфортного побуту людей, які тут проживають. Ес Бе У ліквідувала у Кропивницькому ботоферму, яка створила понад три тисячі фейкових акаунтів для інформдиверсії проти України. Затримала організатора ворожого осередку, переселенця із Запоріжжя. Злочинець масово створював анонімні акаунти у соцмережах і продавав їх через Даркнет. Відповідне обладнання встановив в орендованій квартирі одного із спальних районів обласного центру. Середня вартість одного бота – двісті гривень. В рамках відзначення Всесвітнього дня здоров'я в Приютівській громаді на базі професійного аграрного ліцею відбулись змагання з футзалу, в яких взяли участь десять команд.
Молодшої та старшої вікових категорій. У молодшій віковій категорії перше місце здобула команда Користівського ліцею, друге – ДЮСШ «Колос» відділення Войнівки, третє місце – Цукрозаводський ліцей. У старшій віковій категорії команда Користівського ліцею стала переможцем змагань. Друге місце вибрала команда Косівського ліцею, третє здобула команда Цукрозаводського ліцею.
У суботу, восьмого квітня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс сім градусів, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний три метри на секунду.